Перед вами гігантський сталевий корабель, що розсікає хвилі з швидкістю понад 30 вузлів, близько 56 км за годину. Його корпус прорізає океан, а потужні радари проникають крізь нічну темряву, виявляючи ворога за сотні кілометрів. Це крейсер, диво інженерної думки, де панує фізика. Його дуже часто називають велич фізики в морі. Форма корпусу крейсера розрахована так, щоб зменшити опір води. Використовується принцип гідродинамічного ковзання. Вигнутий носовий обтікач створює зону пониженого тиску, зменшуючи турбулентність. Баланс між вагою та плавучістю підкоряється закону Архімеда. Масивний стальний корпус залишається на плаву, витісняючи воду, вага якої дорівнює вазі корабля. Серце крейсера – газотурбінні або ядерні двигуни, що працюють за принципом перетворення теплової енергії у механічну. Якщо корабель має газотурбінний привід, гаряче повітря розширюється в камерах згоряння, приводячи в рух турбіни, які обертають гребні гвинти. У ядерних крейсерах реактор нагріває воду, перетворюючи її в пару, яка розкручує турбіни. Радари крейсера випромінюють радіохвилі, що, відбиваючись від об'єктів, повертаються, дозволяючи точно визначити їхню відстань та швидкість за ефектом Доплера. Лазерні далекоміри, інфрачервоні системи та супутниковий зв'язок дають змогу керувати зброєю з математичною точністю. Гармати крейсера випускають снаряди зі швидкістю понад 800 метрів за секунду, і кожен постріл – це демонстрація законів Ньютона. Пороховий заряд створює тиск, прискорюючи снаряд за законом збереження імпульсу. У ракетній зброї використовується реактивний принцип руху. Гази, що розширюються, штовхають ракету вперед, долаючи силу тяжіння та опір повітря. Деякі крейсери мають стелс-технології, тобто спеціальні покриття поглинають радіохвилі, зменшуючи відбиття. Броня ж діє за принципом розсіювання енергії. Багатошарова структура змушує ударні хвилі згасати, зменшуючи пробивну силу снарядів. Крейсер – це плавуча лабораторія фізики, де кожен вузол швидкості, кожен постріл і кожен маневр підкоряється суворим законам природи. І поки океан шепоче свої таємниці, корабель, створений людиною, відповідає йому мовою науки.
Отож, крейсер – це фізика в дії, гігантська маса сталі, що тримається на воді і створює справжній рухомий симфонічний оркестр науки та інженерії. Зустрінемося!